Вітаю вас, це програма «Наголос». Громадські організації, що об'єднують представників аграрного комплексу, напередодні першого засідання нового парламенту об'єдналися заради однієї мети. Вони вимагають від депутатів прислухатися до їх думки щодо визначення кандидатури профільного міністра. При цьому сільгоспвиробники заявляють, майбутній урядовець зобов'язаний вже через два місяці після призначення на посаду продемонструвати перші результати реформ. Якщо цього не відбудеться, активісти не виключають початку третього Майдана. Про це і не тільки в наступні двадцять хвилин будемо говорити з Іваном Федоровичем Томичем, президентом Всеукраїнського громадського об'єднання «Союз сільськогосподарчих обслуговуючих кооперативів». Вітаю вас.
Вітаю.
Е, ну, з цього і почнемо. Аграрії знову об'єдналися. Заради чого?
Ну, перш за все, сьогодні ми маємо зовнішні і внутрішні виклики в країні. І від їх розв'язання буде залежати без перебільшення доля країни. Чи сьогодні в цій ситуації є вирішальним металургія, чи автомобілебудування, чи хімічна, чи інші галузі? Безумовно, ми знаємо сьогодні економіку, тим більше бойові дії на сході країни. І в цих умовах вирішальний наголос повинен бути уряду, президента і коаліції в аграрній сфері.
Чому саме аграрна сфера?
Аграрна сфера, е, ситуація проста. Е, Один мішок зерна навесні, кинутий у прекрасну нашу землю, дає сорок-п'ятдесят мішків урожаю.
Так.
Тому відтворення того продукту, який є критичним з точки зору імпорту, з точки зору внутрішнього ринку. Бо у нас не така проста ситуація ні на зовнішніх, ні на внутрішніх ринках. Ми маємо останні роки тенденцію, де експорт зернової групи плюс олія є вирішальним. Але ми імпортуємо е, за півріччя більше, ніж на два мільярди американських доларів у цей критичний фінансовий момент овочі, фрукти, м'ясо, молоко і іншу аграрну продукцію. Чи це припустимо є для України? Далеко ні. Тому якраз у цих продуктах криється потенціал нарощування внутрішнього ринку, безумовно, і зовнішніх ринків, і створення робочих місць, і розвитку села, сільської місцевості, і стабілізації, і економіка, а економіка нова аграрної політики, виключно нової, не продовження старої з вісімдесятих, дев'яностих років, як у нас відбувалось ситуативно, а принципово нової. Може дати серйозний прорив, я б сказав, вирішальний стратегічний напрямок для розвитку економіки країни, реформ і, відповідно,
Що криється за словами «нова політика»?
Ви знаєте, я в аграрній сфері більше півстоліття.
Так.
Тому я добре пам'ятаю ті старі часи, де гасла були, домінували. п'ятдесят два мільйони тонн пшениці, п'ять мільйонів тонн цукру і далі по списку.
Так, так, так. А ще домінувала Україна, житниця і Радянського Союзу, а зараз е, житниця Європи. Чи, змін...
Безум...
Чи почались переміни?
Безумовно. Сьогодні, останні роки, на жаль, вже про цукор, м'ясо, молоко, овочі, фрукти не говорять, бо їх зменшено в кратному розмірі. Але про зерно успішно говорять і декларують про надзвичайно великі прориви, фантастично, особливо влада, яка пішла, по шістдесят і більше мільйонів тонн. А давайте поглянемо тепер на цій чорній, святій, найкращій світі землі. А яке життя людей? Чорніше чорної землі. Це є ефективна аграрна політика. Другий крок. Яку ціну кожен наш співвітчизник, в тому числі і я, ідучи у супермаркет чи будь-який магазин, платить за молоко, м'ясо, фрукти, овочі і всю іншу продукцію. Ціни сьогодні на овочі, помідори, огірки, вони захмарні. А тепер порівняємо заробітні плати і порівняємо ринок продукції Європейського Союзу, Польщі і всіх інших.
Так.
Ми платимо, наш споживач платить більше, а кратно отримує менше і пенсії, і заробітні плати. Є ефективна політика? У мене риторичне, безумовно.
Так.
Тому е, вся аграрна політика повинна бути побудована на добробуті людини. Це основа. Друге, якість, безпека продукції.
Як ви собі це бачите?
Значить, це е, схи...
Побудувати добробут людини. Чи е, можливо е, вимагати, щоб е, ті ж фермери сплачували більше зарплатні, сплачували е, більше податків?
Ні, е, з...
Що, що за цим криється?
Зовсім е, суть проблеми полягає в іншому. Проблема полягає у е, нестворенні е, окремих олігархічних систем, корумпованих, монополізованих в аграрній сфері, які контролюють і виробництво, і транспортування, і переробку, і експорт, вимивають ці капітали, безумовно, в переважній більшості назовні, а народ стає біднішим і біднішим. А наш національний виробник створення умов для фермера, як це сьогодні є в будь-якій європейській країні, Польща середній розмір сім гектарів, у Європейському Союзі сорок, тринадцять гектарів середній розмір, а окремі країни, така як Німеччина, сорок дев'ять, це одні з великих фермерських господарств.
Так.
У нас в Україні сьогодні біля п'ятнадцяти мільйонів гектарів землі знаходиться у двісті найбільших компаній агрохолдингів.
А, а в Україні?
Що це таке? Це майже половина всіх, або будемо говорити половина ефект, продуктивних земель в Україні. А вся інша частка знаходиться у різних формах господарювання.
Тобто е, ті самі колгоспи, вони е, так і залишилися в Україні?
Ні.
Фактично, ні? Ну, якщо ви кажете двісті е, господарств, так.
двісті господарств. У нас, значить, е, якщо говорити за колгоспну систему, яка діяла, колгоспна радгоспна система, це е, в залежності від регіону були господарства три-п'ять тисяч. Ну, самі крупніші це...
три-п'ять тисяч гектар.
Так, самі крупніші були це за двадцять тисяч, Дніпропетровщина, і декілька таких господарств були.
Так. Угу.
Сьогодні у нас, я назвав двісті, це які мають від п'ятдесяти і до сімсот тисяч гектарів землі.
Угу.
Тому це в ніякі порівняння не йде. Тому тоді адміністративна система, структура колгоспів, радгоспів, сільська поселенська мережа, вони менш-більш балансували. Населений пункт, колгосп, робочі місця і виробництво. При тій системі адміністративній, безумовно, хоча там цілий ряд було проблем, я не буду повертатись, безумовно, до аналізу цього. Сьогодні ми постали набагато складнішій ситуації, де я сказав, яка структура, тим більше, що е, стосується дрібних товаровиробників, надто дрібних. Я маю на увазі особистих селянських господарств, які сьогодні не мають правового поля, які не мають е, підтримки сторони ні місцевих переважно органів влади з бюджетів, ні з центрального бюджету. Е, Фактично система уряду ці всі роки поза діяльністю цих виробників. А давайте поглянемо, дев'яносто вісім відсотків картоплі вони виробляють. Якщо б ця картопля пропала, що б у нас сталося? Ну, умовно, вісімдесят дев'ять відсотків фруктів, дев'яносто відсотків овочів, вісімдесят три відсотки молока. Значить, це дві третіх майже основних продуктів харчування виробляють ці дрібні товаровиробники. Тому в коаліції правильно записано. Сьогодні підтримка сімейних фермерських господарств і добробут громадян – гасло прекрасне. А повинен бути план дій.
Яким чином? Так.
План дій – це створення умов для розвитку сімейних, основі яких є фермерських господарств Європейського Союзу і, я б сказав, всіх перспективних, неперспективних всіх домінантів в аграрному виробництві світової економіки. дев'яносто відсотків американські фермери сімейні виробляють продукції Сполучених Штатів. Країна номер один.
Скільки років американські фермери е, будували от таку систему взаємовідносин?
Е, ну, вони будували е, менше, як ми. Я маю на увазі до сімнадцятого року. Історія розвитку. Столипінська реформа, до Столипінської реформи.
Який час ви відводите новому міністру для того, щоб побачити перші результати?
Ну, для того ж, е,
І перший, другий крок, який він повинен зробити, який ви вимагаєте від нього?
ну, е, перш за все, ми е, е, формулюємо зовсім інший підхід. Ми е, формуємо е, і обговорили з претендентами. Наші претенденти – це віце-прем'єр-міністр, який повинен е, курувати не тільки аграрний сектор, а Міністерство екології, Міністерство економіки і всі інші структури.
І частково Міністерство будівництва, наскільки я пам'ятаю.
І частково йде мова, да, ну це дискусійне питання, але цей віце-прем'єр повинен бути за функціями здатний якраз концентруватись на, про, на прориві, або будемо говорити, наголосі рушійної сили суспільства аграрному секторі.
Так.
А це конкретно кандидатура Козаченко Леонід Петрович.
Так.
Якщо говорити по міністру, це конкретна наша кандидатура Полянчич Михайло Михайлович. І ми з ними разом обговорювали і прийняли е, більше шістдесяти всеукраїнських громадських організацій, бо на, до нас при, приєдналась і громадська рада, Міністерство екології, і цілий ряд інших громадських організацій. Починали наших десять аграрних вихідців з селянського майдану, а до, зараз приєдналися набагато ширший круг. Якраз у баченні такої стратегії, такого розвитку. І у нас є чіткий план. Перший, друге, третє, четверте, що необхідно здійснювати. І у розмові ми поділили спільну відповідальність і розуміння. Те, що повинна робити коаліція в законодавчому плані, те, що повинен робити уряд, і те, що повинна робити громадськість і місцеві органи влади. Результати п'ятдесят днів, не сто днів, як раніше було, п'ятдесят днів. За п'ятдесят днів е, люди повинні, я не говорю, що буде дешевша продукція на столі у співвітчизників, але люди повинні відчути, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Я, як це може виглядати?
Ну, якщо говорити по суті справи, то перший крок – це е, земельна реформа. А іншими шляхами, простою мовою, на кінець навести з нашим основним багатством порядок. Тут е, можна швидко, ефективно діяти. Давайте вдумаємось. У нас тридцять три мільйони гектарів українських чорноземів і біля десяти землі поза оборотом тіні. Це мається на увазі землі державної, комунальної власності, невитребувані паї, відумерша спадщина, землі резерву, землі запасу і інші складові категорії земель. До дев'яти мільйонів. На кого ці землі працюють?
На кого ці землі працюють?
Це декілька взятих європейських країн, а по потенціалу трета частина Європи.
Так.
Ці землі працюють на злодіїв чиновників. За користування цими землями платиться дань місцевим органам влади і по тих структурах інших, які мають управління або вплив на ці землі. Це державні, дослідні і інші, наукові і всі інші, до яких я перераховував. Тому е, ті, у цій царині зламати тільки одну цю систему непросто, але можна.
А це правда, що е, аграрний сектор е, ну, другий за корумпованістю секторів е, в Україні після енергетичного?
Ну, перш за все, я не знаю, хто визначав перший чи другий, я знаю, що в призерах.
В призерах.
Да, безумовно. <clears throat> Значить, ну, я ж вам назвав, оце е, е, джерело, яке е, на поверхні, ну, мінімум двадцять мільярдів гривень.
Всі кажуть про боротьбу з корупцією, але е, чи бачите ви також перші, другі кроки?
Е, ви розумієте, е, значить, у, у, правильно, у мене, у, у мене підхід і у нашого громадського об'єднання не говорити, а робити.
Саме в аграрному секторі, оскільки е, говорити можна е, скільки завгодно.
Конкретні кроки. Тобто, коли ми говоримо е, про прозору систему земельних відносин в Україні, е, починаючи з тіньових, е, наводячи лад у інших, бо, безумовно, у нас є цілий ряд інших проблем. Е, я маю на увазі щодо використання земель, охорони земель, розпорядження ними. І другий рівень – це законодавче забезпечення, і третє перспективне, а на що ми виходимо? Бо ми говоримо, як будемо говорити з помідорами. Ми продаємо рано помідори чи вечором, землю, торг, ранком чи вечором. Ну, не, не, неприпустимо говорити, ніякий світ не ставить питання декілька століть, що торгувати землею, а створення умов для стабільності розвитку, для захисту приватної власності, до відродження господаря. Ось мета. Один відсоток руху земель сьогодні у розвинутому світі. А ми говоримо як скоріше. Я розумію, що той, хто йде з базару, хоче швидко продати і замивати сліди. Ну, ну є нація, є народ. Найбільша європейська країна, я б сказав, по своїх просторах і по потенційних можливостях. Тому у цьому плані, що стосується сфери земельних відносин, є у нас план дій конкретний, як що робити. Друге, аграрні ринки. Я не випадково говорив, що наш співвітчизник платить е, втридорого за будь-який продукт. Тим більше якість його в переважній більшості так сумнівна. Я не, не буду характеризувати там молоко, м'ясо, ковбаси і інші, це окрема тема. А селянин сьогодні отримує, той, який горбатиться зранку до вечора, два п'ятдесят гривні за літр молока. І так було рік, тільки все було вдвічі дешевше.
Угу.
Е, при такій ціні виробника і такій ціні споживача це вбивча ситуація. Це тромб, який не дає можливості.
Це зрозуміло, але, е, але є, є декілька, е, мабуть, томів економічних викладок, згідно з якими саме така ціна, вона явля, е, виявляється обґрунтованою.
Але пропозиції тут
Що з цим робити?
і така ціна, така ціна антиобґрунтована.
Так.
Бо її немає аналогів у цьому плані не тільки по рівні монополій, корупції в країні, а на континенті. Ми ж добре аналізували всі європейські країни.
Угу.
Ну, кратність відносин від виробника до споживача. Значить, тому, а чому це відбувається? Я вже частково сказав. Монополії, кримінал і монополії контроль аграрних ринків продуктових всередині країни і на зовнішні ринки. Сьогодні дві тисячі господарств найкрупніших <clears throat> продають на експорт зерна вдвічі більше, чим виробляють. Тому що вони є посередниками, в іншої частини вони скуповують. І фактично та вся інша частина дрібних товаровиробників, вона не в змозі отримати справедливу ціну.
Хто перешкоджає?
То, значить, е, е, монополії, корупція і е, система, яка сформована. Тому ми пропонуємо чітко і ясно. Сьогодні у цій е, ціновій політиці діяти декілька напрямками. Перше, є один закон про державну підтримку сільського господарства, автором якого я був. Треба на кінець його відкрити і прочитати. Там є механізми регулювання перепаду таких цін, які відбуваються. Друге, сьогодні треба прийняти державну програму і цілий ряд е, законодавчих норм щодо розвитку сільськогосподарської обслуговуючої кооперації. Весь світ, ціла Європа, дві третіх продукції йде через власників, дрібних виробників, об'єднання їх сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи.
А якщо взяти до уваги, що Україна йде до Європи, до Європейського Союзу, то саме ця практика, на вашу думку, повинна реалізовуватися тут.
Тому безум, безумовно, безумовно, без е, системного підходу до розвитку обслуговуючої сільськогосподарської обслуговуючої, обслуговуючої кооперації у нас нема перспективи для сімейних ферм, для дрібних товаровиробників, для розвитку села і сільської місцевості і для громадян нина отримувати якісний продукт. Тому е, виконання е, закону про державну підтримку в тій частині, якій він дає правові речаги, треба швидко, ефективно діяти. З другого боку, розвиток сільськогосподарської обслуговуючої кооперації через систему е, організаційних заходів, законодавчих, які необхідно і просвітницьких особливо здійснити, ми можемо серйозно вже через рік змінити ситуацію на продуктових ринках і в структурі виробництва аграрної продукції. Але ми
А разом з цим і змінити демографічну ситуацію в країні. Наскільки я пам'ятаю, саме невеличкі населені пункти на селі, вони завжди якраз і формували демографію в нашій країні.
Це, це вже це наслідки наших кроків і тої політики, але ми і пропонуємо для цього не тільки віце-прем'єра Козаченка, а міністра Полянчича Михайла Михайловича, а ми і пропонуємо систему формування центрального штабу нової якості Міністерства аграрної політики у їх структури в областях і в районах.
Ця, це, це, це одна з... Так, один з цих, з цих наслідків. Так. Це зрозуміло. Е, залишилася одна хвилина. Дуже коротко, як громадськість планує е, контролювати дії влади і дії міністра, якому, нагадаємо, ви відводите п'ятдесят днів, так? Як, як будете контролювати, як будете, ну, якщо не е, здійсниться то те, чого ви вимагаєте, відстороняти від е, посади?
Ну, перш за все, наші дії направлені на позитив через те, що у нас немає запасу часу в країні.
Так.
На роздуми, необхідні швидкі, ефективні дії, суспільство очікування. Тому ми не просто говоримо, ми не, не просто люди, які прийшли там з площі і щось вимагають. Ми все життя присвятили, і є конкретна автобіографія у кожного із нас конкретних дій, послужний список. Тому ми пропонуємо конкретно перше, друге, третє, четверте і термін до якого числа. У цій системі ми спільно повинні діяти, як і уряд, так і міністерство, і коаліція. Якщо ми будемо бачити причини, хто зволікає, чи у Верховній Раді, чи в уряді є шлагбауми, чи в міністерстві, ми будемо зразу ефективно, перше публічно, а потім різними конституційними методами впливати на те, щоб результат зараз ми не впустили. Україна має шанс, вона не повинна втратити.
Дякую за те, що прийшли.
Дякую вам.
На цьому ставимо три крапки. Глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». Сподіваюсь, ці двадцять хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре, хай вам щастить.
До побачення.